Мої вітання шановним гостям мого каналу, шановному панству і шановним боберчикам. Сьогодні ми знову повертаємось на таку чудову і олдову гру на моєму каналі, як Frostpunk. Так, ми пройшли сценарії «Новий дім» і «Падіння Вінтерхому», тож сьогодні на розгляді буде сценарій «Ковчеги». Вирішив я, захотів «Ковчеги» пограти. А чому? А просто захотів. Просто захотів, я в них не грав, я хочу подивитися, що в них та як. Так, добре. Значить, ми натискаємо і починаємо грати. Так, у нас завантажилась вже ковчеги саджанців. Ми були обрані, щоб захистити неоцінений скарб, насіння та саджанці рослин з усього світу. Вони були відкладені в ковчеги для розсади, щоб запобігти їх замерзання. Але нам належить побудувати місто, щоб захистити ці драгоцінні будівлі до кінця зими. Як би довго це не було. Єдиний спосіб це зробити за допомогою автоматонів. Ми забезпечимо відродження зеленої землі, навіть якщо ми не будемо свідками цього. Ага. Так, зробімо це. Плани заводу. Ми дійшли до місця розташування генератора, і розсада безпечно зберігається в ковчегах саджанців. Ми повинні були розгорнути автоматони, щоб переконатися, що місто може працювати самостійно, незалежно від погоди. Але транспорт, який перевозив плани фабрики, був втрачений у хуртовині. Нам потрібно створити маяк, відправити команду на пошук загубленого. Гаразд. Так, ставимо на паузу. Так, першим чином треба забрати зайву деревину. Так, зайву деревину ми забираємо. Ну, точніше, вона для них буде зайва, а для нас от якраз. Так, отут поки що ми не забираємо, воно нам на майбутнє знадобиться. Так. Ох, скільки ви бачите, просто деревини. Просто з нічого. Так. Цілих 39 деревини. Добре. Так, першим чином ми, значить, майстерню. Одну ось тут побудуємо. Так, тут сталь. Сталь нам буде потрібна на... Так.
Куди ж послати людей? 24 штучки у нас. Ресурси, позбирачів, дерево і сталь. Так, давайте так зробимо. Пу-пу-пум. Пу-пу-пум. Куди ж розкидати людей? Так, інженери сюди. Інженери сюди. Автоматон сюди. Так, максимальна кількість, добре. Ось так от зробимо. Ні, давайте ми... Нехай будує. Так, гаразд. Зберегти треба розсаду. Тому що, щоб вона... Ну, у них і так поки що комфортно. +1 теплоізоляція. Тому саджанці, вони будуть з ними все окей. До речі, книга законів. Ми давайте їм зробимо суп. Нехай буде суп. Так, вугілля пішло вгору. Так, оп, оп, оп. Так, і тепер нам потрібно маяк. Маяк і скільки? 20-35. Почать. Давайте тоді ми більше приберемо звідси і поставимо на ось це от. Нам потрібно якомога більше сталі зробити. Маяк, за скільки ти дослідишся? 11 годин. Це скільки у нас буде? Ага, 10 часов. 10 годин ми, значить, не встигнемо. Ми не встигнемо ні при яких розкладах. Але якщо ми поставимо ось так, напевно, 2, 3, 4, 5. Можливо, і встигнемо. Так, 4 години, і у нас робочий час... Ні, все одно не встигнемо. 3 години. Да, треба було трішечки раніше. Добре. Так, ти збираєш у нас деревину. Нам потрібно ще кухню побудувати, але поки що... Пу-пу-пум.
Пу-пу-пум, пу-пу-пум. Не встигли, не встигли. Добре, ми, значить, наступного дня без даху над головами я надам частковий притулок. І що ж, значить, ми прийдемо до наступного дня. Так, 5 годин вже почалося, значить, ми можемо щось робити скоро. Так, у нас вже 4 хворих. Нам потрібно, значить, буде ставити один лазарет. Добре, намет, здоров'я, медпункт, 25 деревини використаємо. Так, по одному заберемо звідси. Все. Так, у нас є тепер маяк. Маяк нам треба побудувати. Напевно, десь ось тутоньки. Наприклад, нехай він буде. Так, і у нас є 27 деревини. Так, їжа. Кухня. Ні, кухню давайте ми потім побудуємо. А поки що, значить, технологія, ресурси, швидкий збір. Починаємо. Давайте ми, значить... Ага, тут відсутні хворі. Так, ну поки що ми збираємо ресурси. Збираємо ресурси. Ага, і треба... Давайте ось так, от, щоб вже ми відправили. Автоматон не може заправитись. Та боже ж ти мій. Що ж ти не можеш заправитись? Що ж ти такий от бідося? А, нам потрібно 40 деревини, тому що цей от маяк побудований. Добре. Буря на горизонті. Так, все. Вимикаємо. Так, нам потрібно 40. А, нам ще прихисток треба для людей. Ну добре, прихисток ми встигнемо, можливо. Так, у нас зайві є люди. Давайте ось так. Нехай. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. А, 5 вільних робочих. Так, сталі нам поки що багато не потрібно. Так. А, 4 вільних. Добре, нехай вони відправляються. <clears throat> Так, вони поки що голодують. Це значить, треба скоро для них кухню побудувати. Так, а скільки кухня коштує? 20. Добре, так, ніч почалася. Ми включимо їм генератор, щоб їм тепло було. Треба житлом їх забезпечити. Давайте ми побудуємо їм один намет, два намет. Добре. Нехай вони будують. Так, швидкий збір у нас є. Так, все ж таки тепер ресурси нам потрібно збирати якось. Оп. Пост збирачів. Поставимо. Так, ось тут вже їм буде дуже холодно. Нехай вони ось тут от забирають. Так, дві палатки. Добре, дві палаточки. 7, 9, 11. Добре, ось так от. Ось вам третя, все. Ну, побудуйте. Так, оці от зайві поки що ми їх приберемо. У нас немає ресурсів ні на що. Давайте. Так, чекаємо. Огляд. Забираємо. Зламаний автоматон. Давайте. Нехай вони лікують. І оце от 5 годин. Добре, у нас вистачить і один день. Так, а поки у нас збираються ресурси. Так, надія зростає, добре. Так, ти що? Вимикаємо, вимикаємо. Так, закони. Так, паб. Ні-ні-ні. Підписуємо, але поки що не вмикаємо.
New law has passed.
50. Так, 50 у нас це чудово.
The shift is ending.
Холодні будинки. Я вирішу це пізніше. Так, нам потрібно побудувати бойовище ще. Але нам потрібно вже побудувати кухню. Давайте кухню. Їжа, кухня. Ось так. Так, ага, вже він хоче.
39, 40. Так, чекаємо. Огляд. Ой, відправляємо його у місто. Загублений дредноут. Все. Якщо у нас ще один автоматончик буде, це буде дуже чудово. Так, 47. Так, де у нас зайві люди? Зайвих людей у нас немає. Так, нова технологія. Це буде, значить, нові креслення нам потрібні. Значить, на вугілля ми поставимо автоматончика. Так, скільки у тебе? Базова ефективність 60. Так, 5 годин. Так, все, відключаємо.
Get going.
Так, люди у нас працюють, їжа почалася. Хоч у нас все. Більше люди у нас не голодні. Так, бойовище. Нам потрібні люди. Бойовище. Будуємо. 13 годин ми встигнемо. Я думаю, що ми встигнемо. Так, немає харчових пайків. Давайте, нехай вони будують. Ой, тут якраз... Так, двоє. Ми, значить, одного сюди поставимо, нехай вони збирають. Одного сюди поставимо і всіх на вугілля. Тут є технологія, яку можна придбати. Огляд. Покинути болдер. Забрати ресурси, і ми вже 20 годин до прибуття. Добре. Знайдено плани фабрики. Чудово, тепер можна розпочати налагодження автоматизації інфраструктури для підтримки безпечної температури у розсадці арки. Поверніть плани, створіть фабрику для збільшення кількості автоматонів до 3. Так, ну один зараз ще до нас прийде, це чудово. Закінчилась купа вугілля, теж чудово. У нас дуже багато ресурсів, значить ми зможемо... З ідеї вони ресурси пост збирачів. А де ми його поставити краще? Ну, я думав на майбутнє, але краще все ж таки ось так. І проведемо ми от сюди, отак от. Все. Так, закони. Розширена зміна.
Hear me, hear me. New law in the city.
Так. Треба ось тут. І ось тут. Невдоволення. І ось тут, щоб ми зібрали все. Так, ось тут люди у нас беруть. Все збудують. Так, бойовищі вони побудують, і значить ми можемо добудувати намети, щоб вони менше хворіли. І про всяк випадочок... Ні, поки що медпункт тоді ми не будемо робити. Ух ти, як вони йдуть. Як вони йдуть. Через оцю от купу снігу. А, ні, все ж таки медпункт нам потрібен. Нам потрібен ще один медпункт. Медичний пункт ще один нам потрібен. Так, генератор. Я розумію, я розумію. Так, нам потрібна друга арка для того, щоб, так би мовити, другий рівень, щоб ми нарешті відкрили теплички. Так, скільки у нас годин? 8 годин. Я думав, вони добудують. Ага, автоматон не може працювати, добре. Вмикаємо. Так, чудово. Тепер нам потрібне не опалення, а теплиці. Тому що нам їжу не звідки там. Ми не можемо її просто так добувати. Так, максимальна кількість людей, все. А, до речі, ми, напевно, звідси також можемо прибрати людей. Тому що вони ось тут добувають. Давайте ми побудуємо пост збирачів ще ось тут. Щоб вони от і автоматона послали, щоб він ось тут от все от добував. А звідси ми тоді людей... Так, бойовище побудоване. Ми людей звідси поки що прибираємо. Так, 1, 2, 3 поставимо. Давайте по максимуму поки що. І сюди людей. Все. Так, 5 годин. Так, 6. Так, звідки зміна? Зміна у нас з 6 години. 6 години, все, вимикаємо поки що. Так, тут, значить, ми автоматона прибираємо. І вмикаємо. А, тут вугілля, і ось тут вугілля, 1000 вугілля. Можливо, все ж таки на деревину або на вугілля. Ні, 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 ні. Нехай Ну, зачекаємо, добре. Добре. Перша людина померла, хоча перевтомився. Ой, біднесенький перевтомився. Ай-яй-яй. Ну нічого, ми замінимо тебе автоматоном. Бо наша місія велика. Ми повинні. Ми повинні. Так, він зараз заправиться.
The work shift starts.
Ось, значить, ми цвинтар.
Listen, everyone. New law is signed.
Так, розвідники команди безпечно повернулися в місто. Так, чекаємо. Пу-пу-пум, вітряна, покинути боулдер. 2 дні. Побудувати фабрику. Ну, давайте, шахта. Ага, і у нас їжі вже немає. Нам потрібно побудувати технологію, ось фабрика. Так, ух ти, яка вона велика. А куди нам її вмістити? Можливо, десь от сюди от її вмістити? Типу, помістити якось. Ага, отут, якщо. Краще ось все ж таки ось тут. Якщо тепличку от ставити, от її краще ось тут, бо місця тут багато. Тоді ось тут фабрику. Чому ми поставимо? Тому що ми будемо ще парові оці от центри ставити. Так, парові ядра. Ну, це зазвичай нам так от показують. Добре, нам потрібно, щоб технологія оці от тепличку от. Так, опалення вимкнено. Фундаментальні дослідження. Продовжити з цим проєктом. Добре. Ось автоматон досягає міста. Добре. І куди ми його кинемо? Нехай він дерево все ж таки добуває, або ж тут хворі. Так, мінімально. Увімкнемо автоматона. Мінімально і доступно. Все. Все. Так, добре. Нехай вони ось так от будуть. О, якраз у нас зайві люди. Тепличка. Будуємо. О, давайте ми ще побудуємо тоді технології. Ще одну майстерню, і ми побудуємо ресурси пост збирачів.
Десь ось так. Ми їх потім приберемо. Так, потім автоматончика ми переставимо. Так, нехай вони будують.
Time to rest, folks. Work's out today.
Так, один автоматон. Нехай. Нехай. Так, холодні будинки. Я вирішу це пізніше. Опалення вимкнено, добре. А, технології. Барак, здоров'я. Я думаю... Давайте паровий центр. На майбутнє. Так. Включимо. І ми ж все ж таки давайте вимкнемо, оцих поставимо і ось так. Так, книга законів. Урочисті похорони. І ми їм поставимо людям цвинтар десь ось тут. Нехай. Нехай буде. Так, скільки на автоматонів потрібно? 150, 100. Багато, багато вони. Їм потрібно. Так, їжу вони створюють. Добре, ось тут один. Так, тут буде достатньо. Тут вугілля вони здобувають. Одного автоматона ми зробимо. І він буде добувати сталь. Бляха-муха, ну добре, давайте. Скільки купа вугілля? Давайте у цього перенаправимо. Ось так от поставимо. Ой-ой-ой. Забираємо ресурси. Так, добре.
Так, а що нам тут потрібно вивчити? Я краще все ж таки настільний бур. А, у нас 10 сталі не вистачає. Нехай. Нехай, значить, ось так. Так, автоматони працюють чудово. Тепер нам потрібно зробити їх у достатній кількості, щоб оптимізувати всі важливі операції місяці до того, як настане шторм. Це єдиний спосіб забезпечити підтримку. Надія підіймається. Гаразд, так, у нас є ще один автоматон, на другий у нас не вистачає. Значить, дерево, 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 сталь. Давайте дозбираємо. Потім ми його ось туди відправимо.
Night is coming. Put down your tools.
Ага, один все ж таки у нас є. Ні, він недоступний. Два автоматона на вугільний, сталеварній, у лісовий. Добре. Ну це треба чекати. Ой, давайте ми зробимо ось так. Мінус. Мінус, плюс, плюс.